Щорічно 30 вересня в Україні відзначають День бібліотек. Сьогодні ми побували у храмі книг та мудрості нашого краю, Зміївській публічній бібліотеці, де було нагороджено винуватців свята. Функціонує заклад з кінця 70-х років минулого сторіччя. Колектив бібліотеки є невеличким, проте читачів дуже багато. Ще б пак, адже тут налічується більше 30 тисяч книг, і твори свого улюбленого жанру знайде кожен. Зміївська публічна бібліотека працює навіть у складні сьогоденні часи війни, обслуговує користувачів з числа внутрішньо переміщених осіб та навіть безкоштовно допомагає їм робити ксерокси документів. Також у закладі є комп'ютери, якими можуть безкоштовно користуватись відвідувачі бібліотеки. Це дуже корисна функція для членів освітнього процесу у часи онлайн-навчання. У бібліотеці зібрано інформацію про історію Зміївщини та наших видатних містян. Є краєзнавчий куточок, зібрані твори зміївських письменників. Часто тут влаштовують різні тематичні заходи та виставки. Нещодавно працівники бібліотеки за власної ініціативи розпочали роботу з окультурення невеличкого парку поряд. Було проведено так звані у народі толоки.
Дозвольте привітати вас з нашим професійним днем, Днем бібліотек України, Днем бібліотекарів. В цей день, перш за все, хочу побажати вам мирного неба, бажання жити, віри в перемогу, ну і добрих, вірних користувачів наших. Вітаю вас! Ми вас дуже любимо. Всього найкращого, професійних успіхів!
Неймовірно душевні, теплі, мудрі та досвідчені люди працюють у нашій бібліотеці. Вже стільки років життя ви допомагаєте розвитку нашої маленької батьківщини – Зміївщини. Завдяки вашій праці суспільство накопичується досвідом, мудрістю і знаннями. У цей день ми щиро вітаємо вас, бажаємо усіх благ, уваги ваших читачів і ваших справжніх шанувальників. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.